На дно йду я, доля це моя, хоч ні мастак, оце так.
Хай той а не вилупок не забуває, що він також сконає. Не знаю як. Як, ну як.
Та що це, бляха, таке?
Я не знаю.
Не чіпай це, бля. Краще не роби цього.
Краще говори.
Та я просто зайшов по свою платню і все. А!
Хто ви такі?
Ми повсюди.
Знаєш, до дідька з цим жебраком. Супер, саме вчасно.
Ні, хто це, бля, ми?
Хтось проводить над нами експерименти.
Це найвища ліга! Це дядько, а його сам!
Всі дізнаються про це.
Який з нас, б***ь, детектив?
Гей, йо, це ти, мала? О, курва, це таки ти!
Тупонула.
Ми владнаємо це.
Не знаю, що це було. Та це був не я.
Швидко.
Валимо, валимо!
От лайно! Якщо ми ведемося на це божевілля, я піду причепурюсь.